Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді зварювальний інверторний полуавтомат Сириус MIG ММА 280P. Ось його характеристики. Так, подивимося, що у нас входить у комплект. У комплект входить кабель, зварювальний полурукав, затискач маси і ще маска, так звана стеклышко, щотка молоток, все таке інше. Так, зварювальний полуавтомат має регулювання амперажу і вольтаж. Ззаді у нас кнопочка вмикання. Так, відкриваємо. Ось так от ізнутрі він виглядає. Так. Нічого. Зараз попробуємо поварити. Спробуємо поварити полуавтоматом Сириус 280P.